Всім добрий день. Мене звуть Набатов Ігор, перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства. І з нами Володимир Ніколайчук, начальник управління сталого розвитку і одночасно голова комісії з питань надання компенсації за послугу єВідновлення. Ми з вас сьогодні зібрали для того, щоб зробити проміжний результат роботи комісії, фактично за перші чотири місяці, розказати, що взагалі така існує послуга єВідновлення, чим вона відрізняється від іншої послуги, яка тільки но запроваджується на території України, і розказати проміжні результати по впровадженню послуги єВідновлення. На сьогоднішній день по місту Миколаєву подано тисяча чотириста п'ятдесят заявок. Ті заявки всі стосуються і повинні стосуватися виключно пошкодженого майна. Це, в принципі, те, про що я кажу, що є дві послуги, є послуги за пошкоджене майно і послуги за зруйноване майно. Компенсація за пошкоджене і за зруйноване майно. Компенсація за пошкоджене майно в рамках триста вісімдесят першої постанови, це у нас послуга єВідновлення. Компенсація за зруйноване майно в рамках шістсотої постанови, яка фактично набула чинності тільки у середині серпня дві тисячі двадцять третього року. На сьогодні вже маємо такі результати. Кількість задоволених заяв і грошова сума, яка людям буде виплачена чи вже починають надходити відповідні грошові кошти, це сто п'ятдесят чотири заявки. Грошова сума на сьогодні чотири мільйони триста п'ятдесят одна тисяча там, з копійками. Ті кошти люди мають право витрачати на будівельні матеріали та на замовлення послуги з поточного чи капітального ремонту своїх осель. Крім того, на сьогоднішній день у нас мають, на жаль, випадки і відмови у наданні компенсації. Більш детально Володимир розкаже причини відмови, з якими ми стикаємося на сьогоднішній день. Одночасно треба сказати, що частина заяв у нас зупиняється. Зупиняються заяви з різних причин. Основна ідея – це відсутність якого-небудь документу, який дає можливість прийняти остаточне рішення. Це не завжди ті документи, які повинен надати саме заявник, іноді документи, які складаються в рамках саме роботи безпосередньо комісії. Наприклад, не надано згоду на згоду співвласників на отримання компенсації саме заявником. Там немає довідки про несудимість, немає е, чек-листу чи немає акту комісійного обстеження пошкодженого об'єкту. Немає е, технічного обстеження. Ви знаєте, що на останній сесії міської ради для того, щоб це питання врегулювати, по е, приватному житловому фонду депутати проголосували за включення у програму реформування такого заходу і відтак виділення відповідних грошових коштів на адміністрації районів. Тобто місто намагається максимально усунути ті підстави, які є підставою для зупинення, для того, щоб в подальшому забезпечити належний розгляд всіх цих заяв. Ну, давайте, Володимир, щодо тих проблемних питань, які у нас виникають в роботі комісії.
Всім доброго дня. Комісія стикається іноді з обуренням заявників, які подаються на цю програму, ну, точніше, електронну послугу єВідновлення, але тут треба розуміти, що вся комісія, яка створена в місті Миколаєві, діє відповідно до триста вісімдесят першої постанови, яка регулює саме порядок надання компенсації. І дуже часто ми стикаємося з позицією заявників, що вони або не додають якісь документи, або, наприклад, цей заявник взагалі не має права на цю компенсацію. І тому в нас виникають причини або відмови, або зупинення. От як приклад, який Григорій Григорович вже приводив, найпростіше це не надання довідки про несудимість, тому що ми запрошуємо, точніше, ми запитуємо її в відповідного департаменту відповідним листом, але це спростить процес, коли заявник сам замовить її через ту саму дію, це займає там від двох до п'яти хвилин. Тим паче він в самій дії вже бачить повідомлення, коли до нього буде виходити приблизно комісія. Так само, так як вже зазначалось, ненадання згоди від інших співвласників, або в нас були такі ситуації ненадання доступу, коли співвласник знаходиться не в місті Миколаєві, комісія не може до нього потрапити для того, щоб відповідно скласти акт обстеження та чек-лист. Або, як в нас вже були ситуації, що заявник сам виконав відповідні ремонтні роботи, і це не відповідає тому порядку, який діє на сьогоднішній день. Проте з завтрашнього дня Кабмін затвердив постанову вісімсот п'ятдесят вісім, яка вносить зміни до того порядку, який я вже зазначав, і з завтрашнього дня ці норми вступають в силу. Це дещо спростить процедуру для самих заявників, і деякі моменти вже будуть врегульовані.
Ну, що стосується змін, які набувають чинності завтрашнього дня, вони досить суттєвими та важливими є. Це, зокрема, те, що сума компенсації підвищується з двохсот тисяч, яка на сьогоднішній день, день діє, до трьохсот п'ятдесяти по квартирам, з розбивкою на двісті тисяч будівельні матеріали, сто п'ятдесят тисяч будівельні роботи. І до п'ятисот тисяч по приватному житловому фонду з розбивкою триста п'ятдесят тисяч на матеріали, сто п'ятдесят тисяч на будівельні роботи. Це дуже класні зміни, тому що в рамках роботи комісії вже за той час, що вона працює, а я нагадаю, на сьогоднішній день комісія – це симбіоз аж п'яти виконавчих органів Миколаївської міської ради, це департаменту, чотирьох адміністрацій і плюс ще вісімнадцять представників громадськості, в тому числі представників міжнародних організацій.
Загальна кількість п'ятдесят чотири особи у комісії. Так ось, в рамках роботи комісії у нас були випадки, коли чек-лист, який складено на пошкодженому об'єкті, був більше ніж двісті тисяч, були там і двісті тридцять, і триста тисяч, і п'ятсот тисяч. І, на жаль, по таким заявам з точки зору порядку необхідно було б надавати відмову, тому що воно не підпадає під дію триста вісімдесят першої постанови. Ми, відверто кажучи, не давали відмову по таким об'єктам, а просто відкладали їх у сторону. І от час дійшов до розгляду таких заяв, у нас буде можливість їх задовольнити в рамках вже нової постанови. Є невеличкі зміни у сам чек-лист по деяким позиціям, але вони не є глобальними, тому маємо надію, що це, це не буде підставою для того, щоб комісія знову ж таки виходила на ті об'єкти, знову обстежувала і так далі і тому подібне. Із е, такого не дуже приємного, але дуже важливого. Е, буквально сьогодні буде прийнято рішення, комісія вже проголосувала про те, щоб відмовити е, співвласників значно пошкоджених об'єктів на території міста Миколаєва, такі як Адміральська тридцять шість, Крилова п'ятдесят чотири, Погранична сорок три і так далі, де там проспект Миру сімдесят А, сімдесят Б, де були чи прямі влучання снарядів, чи поряд. Відмова, вона є законною, це прямо передбачено самим порядком, тому що комісія не має права надавати компенсацію у випадку, якщо має місце пошкоджені місця загального користування. Але у цих відмовах департамент, як уповноважений орган щодо роботи комісії, прописав всю процедуру, яка передбачає проведення цих ремонтів місць загального користування, і зазначив, на якому етапі кожний окремий будинок на, наразі знаходиться. Для того, щоб люди могли відстежувати цю тенденцію, відстежувати можна буде на сторінці Facebook департаменту, на сторінці, веб-сторінці департаменту також житлово-комунального господарства. Інформація буде оновлюватися щотижнево, для того, щоб люди розуміли, що вони дійшли до того етапу, коли можуть подати відповідну заяву на отримання компенсації, вже не буде відмови у зв'язку з тим, що мають місце пошкоджені місця загального користування. Це дуже важливий момент, тому що люди, на жаль, не завжди читають повністю рішення. Ми намагаємося розписати все дуже докладно, і в дуже багатьох випадках ця відмова, яка надається, це не означає, що вона є остаточною, як в нашому випадку. Означає, що потрібно щось змінити для того, щоб в подальшому це не було підставою для відмови і люди могли отримати свою компенсацію в рамках послуги єВідновлення.
В принципі, із загального все. Якщо є якісь питання, то ми готові відповісти на них.
Ну, Давиденко Юлія, «Преступности нет». Е, Раніше була інформація, що мешканці будинку по Адміральській тридцять два і Крилова п'ятдесят чотири, вони не погодились з техобстеженням департаменту Ж К Г щодо, ну, що треба демонтувати.
Ну, що?
І вони вирішили замовляти своє техобстеження. Яка, ну, чи готове нове техобстеження і чи є ще будинки в Миколаєві, які також не погодились з вашим техобстеженням, будуть замовляти?
Я скажу.
Ну, які саме це будинки? Ну, адреса, якщо.
Дивіться, це різні історії. По-перше, на Адміральській тридцять два департамент Ж К Г не замовляв взагалі техобстеження, тому що одразу мешканці цього будинку виявили бажання замовляти його самостійно за власний кошт. І там вони не погоджувалися з нашими висновками нашого експерта, бо його просто не було. Вони одразу визначили свою позицію, що вони будуть замовляти його самі, тому що вони вважають це історичною спадщиною своєю і хочуть таке, такий результат обстеження, що його можна відновити. Це перша історія. З Крилова п'ятдесят чотири, так, дійсно інша трошки історія, тому що це панельний будинок, є специфічні особливості, що вони майже ніде в країні, можете навіть поцікавитися прикладом міста Харкова, там їх найбільше зруйнованих, вони не підлягають відновленню. І там дійсно було замовлене техобстеження, яке передбачає демонтаж повністю однієї секції цього будинку, а саме сьомого під'їзду, без відновлення. І там люди дійсно вже станом на вчора приводили третього вже технічного експерта, який мав визначити, чи можливо відновити. Наскільки я знаю, ні. Тому що два попередніх точно сказали, що ні. І інших, да, вибачте, я завершу, інших таких історій, де в нас є замовлене техобстеження, є відповідний результат експертизи, і люди, наприклад, не погоджуються з цим результатом, де є частковий демонтаж або повний демонтаж, на сьогодні немає.
Давайте я, давайте я трохи додам щодо взагалі, що таке технічне обстеження і хто його проводить. Замовником так, виступає місто. Це прямо передбачено чотириста сімдесят третьою постановою, але виконавцем є експерт відповідним кваліфікаційним сертифікатом. Це особа, яка несе кримінальну відповідальність за ті висновки, які, які робить в рамках свого технічного обстеження. Тому необхідно розуміти, що ну, коли ми чуємо ситуацію там, технічне обстеження департаменту, та це не департамент. Департамент був замовником. В принципі, нам не те, щоб все одно, але ми просто чекаємо висновку.
Нейтрально, скажімо.
Нам нейтрально, ну дійсно нейтрально. Ми маємо завжди надію, що цей будинок можна не демонтувати, а можна саме відремонтувати.
Хто це саме зробить?
Але якщо експерт зробить висновок, що в ньому проживати небезпечно, то, то в ньому проживати небезпечно, і він бере відповідальність за ті висновки, які він робить. Це необхідно розуміти і розграничувати ці моменти.
Що стосується інших будинків, дійсно, саме замовлення по тим технічним обстеженням, де ми вже проводили замовлення мешканцями самостійно, не відбувалося. Так, іноді мешканці, ну, є ще один об'єкт, Погранична сорок три, де мешканці дійсно не всі е- згодні.
Погранична сорок три. Одна меш... Одна мешканка в цьому будинку повністю не згодна з результатами технічного звіту, тому що ми проводили вже експертів, і в нас вже укладено, в принципі, договір на частковий демонтаж на цей будинок. І саме ті, та, та підрядна організація, яка має в майбутньому виконувати ці роботи, їй потрібно розібрати відповідно до техзвіту ці два під'їзди, зруйновані третій, четвертий, крайній, до фундаменту, для того, щоб зрозуміти, що робити далі. І одна з мешканок, в якої суто візуально вціліла квартира, хоча ну, вона знаходиться в третьому під'їзді на другому поверсі, привалена іншими, на жаль, зруйнованими, вона проти цієї історії. І, на жаль, через неї ми не можемо досі отримати згоду від усіх співвласників цього будинку, чого вимагає законодавство діюче, для того, щоб приступити до робіт з демонтажу.
А скільки взагалі будинків, які підлягають, ну, по висновкам техзвіту, підлягають?
Без Адміральської тридцять два, тому що ми ще не маємо результатів експертизи, одинадцять. Там, де є або повний демонтаж, повний – це чотири будинки, це Заводські тридцять п'ять, перший, третій і п'ятий корпуси, та будинок на вулиці Логовенка шість. І ще сім будинків, де частково. Частковий або там частково декілька секцій, або повністю під'їзд.
А коли буде проводитись цей демонтаж? Ну, ви будете замовляти.
Ми гото-, ми готові, в нас вже два договори укладено і вже на стадії укладання ще декілька договорів.
Ще чотири.
Ще чотири, да. Питання тільки у згоді співвласників. На жаль, відповідне законодавство, а саме про врегулювання питань з містобудування, містить таку норму, що ми не можемо розпочати без згоди власника цього майна.
Водночас є інший нормативний документ, який не передбачає такої згоди, а визначає, що рішення про демонтаж приймає виконавчий комітет. Рішення в місті Миколаєві є, але ми не можемо ігнорувати норму іншого закону, крім того саме закону, тому що в першому випадку ми кажемо про постанову Кабміна. І ми чекаємо. Водночасно це факт колізії, він безперечний, звернулися до Міністерства регіонального розвитку як до розробника як першого, так і другого нормативного документу або частини цих нормативних документів з метою отримання роз'яснення, чим же керуватися, тому що фактично одне й те саме рішення приймається різними суб'єктами.
У нас з цього приводу проходять постійні зустрічі з мешканцями цих будинків. От навіть на сьогодні призначена одна зустріч якраз по Пограничній сорок три, для того, щоб дороз'яснювати ті питання, Чому саме це потрібно зробити і що буде в результаті? Тому що, ну, на сьогоднішній день, так само як ми починали цей брифінг з темою "єВідновлення", є ще інша постанова, яка регулює питання компенсації вже за пошк... за зруйноване повністю майно. Це постанова шістсот, яка передбачає такий самий порядок, але компенсацію за зруйноване. Вона вже діє, у нас також є створена вже в місті комісія, і вже люди навіть подали туди відповідні заявки, вона вже починає їх розглядати. Люди наприкінці отримують або можливість відбудуватись, або сертифікат для купівлі готового вже житла без обмежень по території України. Там є певні нюанси з точки зору відчуження потім після купівлі, але там все одно постанова діє повністю на користь тих людей, які постраждали.
Відбудуватися, маленьке уточнення, це по приватному житловому фонду.
Да, тільки приватний, да.
Тобто приватний відбудуватися або сертифікат, квартири тільки сертифікат. Ну, в принципі, логіка десь зрозуміла законодавця. Ще якісь питання будуть?
А ви раніше заявляли про те, що вам не вистачає підрядників, які м, працювали б по, по програмі "єВідновлення". Наразі
Дивіться, давайте трохи інш, по-іншому сформулюємо. Не нам не вистачає підрядників. Підрядники, які працюють саме з департаментом, це господарські договори, і це не стосується послуги єВідновлення. Це стосується саме відновлення об'єктів. Що стосується, так, а що стосується підрядників по єВідновлення, це ті суб'єкти господарювання, які подалися як партнери цієї програми, відповідно до триста вісімдесят першої постанови.
Там, де це можливо.
І це не, не нам не вистачає, вони просто не всі ще реалізували своє право. До речі, з, з тієї новини, вона була там десь півтора місяці тому, кількість підрядних організацій значно збільшилася як з матеріалами, так і які працюють з продажем матеріалу, так і з виконанням відповідних робіт чи надання послуг. Все це можна подивитися, воно знаходиться у відкритому доступі на веб-сайті Дія, там можна обирати фільтри по Миколаївському регіону, подивитися, скільки організацій наразі мають право приймати участь у цій програмі.
ще таке можна уточнююче питання. А ті люди, які раніше е, отримали погодження на компенсацію у розмірі двісті тисяч, вони е, так і залишаться з цією компенсацією, чи буде перегляд е, за новою програмою, що ви сказали, що сума збільшиться?
Дивіться, тут дуже важливий момент складення чек-листу. Я ж сказав, ті чек-листи, які ще по програмі до двохсот тисяч були складені, там сума була вища, ніж двісті тисяч, ми просто їх відкладали у сторону, щоб не відмовляти людям. Ті чек-листи, які складалися до двохсот тисяч, то вони і по новій, і по старій програмі були б з сумою до двохсот тисяч. Тому ми можливість мали приймати такі рішення. Ну і кількість я вже сказав прийнятих рішень і суми на які. Суми досить різні є, є навіть курйозні суми. сім гривень у нас була сама маленька сума по чек-листу. Сама велика, в принципі, була сто дев'яносто дев'ять, тобто, ну, прям впритик, як то кажуть.
Тисяч.
сто дев'яносто дев'ять, да, <laughs> тисяч. Є і маленькі такі, там, до тисячі гривень багато. Тому що, на жаль, сам чек-лист, він Не містив багатьох позицій, які давали б можливість людям відновити своє майно. Але знову ж таки постанова триста вісімдесят перша, яка з сьогоднішніми змінами, воно надає більш розширені тлумачення тих чи інших позицій, і маємо надію, що це дасть можливість більше надавати людям компенсації. І знову ж таки, комісії, які працювали при адміністраціях, коли бачили ситуацію, що вони не можуть охопити весь об'єм пошкоджень за старою постановою, чек-листом, вони також їх відкладали в сторону, а зараз вони, ознайомившись з новою редакцією, що впроваджується з завтрашнього дня, вони ну, реально зраділи, тому що кількість заяв, які були відкладені, будуть вже значно менше. Тому що ну, просто люди не давали свою згоду. Коли чек-лист складається, він підписується членами комісії та підписується власником. Тобто власник фактично дає свою згоду на ту суму, яка зазначена у чек-листу. Ну, а люди не давали свою згоду, тому що їм не було зрозуміло, чому там, наприклад, підвісна стеля, вона відсутня у чек-листу, хоча в нього пошкоджена підвісна стеля. Наразі підвісна стеля вже є, тобто є можливість нормально скласти чек-лист.
Е, Департамент ЖКГ зараз проводить тендери на капітальні та поточні ремонти пошкоджених будинків. Е, Яка нара-, яка в бюджеті виділена вам сума на цей рік на ці ремонти? Наскільки будинків її вистачить і які саме роботи будуть проводитись в рамках цих ремонтів?
Давайте загальні цифри. Кількість грошових коштів, які виділені в цьому році на поточний та капітальний ремонт по житловому фонду, це сто вісімдесят сім, майже сто дев'яносто мільйонів гривень. Із них частина це на простіше укриття. Якщо пам'ятаєте, на сесії міської ради, не на останній, на передостанній сесії виділялися кошти на ремонт найпростіших укриттів, який також зараз активно запроваджується після тих моментів ситуації, які мали місце там два місяці тому. Кількість будинків, які наразі знаходяться в роботі, це більше п'ятдесяти будинків. Різні ситуації, десь по поточному ремонту можна зробити, десь по капітальному ремонту. Це такі незначні пошкодження. Ми навіть не кажемо про незначні. Незначні, в моєму розумінні, це вікна, яких дуже багато, але їх дуже швидко можна замінити. Коли ми кажемо про значні, це в першу чергу покрівля, конструктив, там, фасадна частина, ну, такі моменти, які визначають можливість реального проживання у житловому будинку. Тобто, я сказав, близько п'ятдесяти будинків. По тим, що люди отримали сьогодні відмову, їх двадцять п'ять. При цьому зовсім на різних стадіях ми знаходимося по цим двадцяти п'яти. Десь ми знаходимося на стадії технічного обстеження, і ще необхідно зробити проєкт, пройти експертизу, відшукати підрядну організацію, розпочати будівельні роботи. А десь ми вже знаходимося на стадії пошуку підрядної організації. Тобто буквально через деякий час люди зможуть повторно звернутися для того, щоб отримати свою компенсацію. Більш детально я сказав на сторінці департаменту в Facebook і на, на сторінці департаменту веб-сторінці будуть виставлені така е, інтерактивна табличка, де буде видно об'єкти, стадія.
Тобто, е, наприклад, якщо департамент Ж К, е, Ж К Г відремонтує покрівлю в цьому будинку, це вже буде ось це місце загального користування відремонтоване, і люди знову можуть подати заявку і отримати це єВідновлення, правильно?
Я більше скажу, навіть в момент, коли ми укладаємо вже договір на ремонт покрівлі, вже люди можуть подаватися. Чому так? Тому що законодавство в рамках цієї вісімсот п'ятдесят восьмої постанови, вона двома етапами набувала чинності. Другий етап – це завтра, а перший етап був десь місяць тому. Вона передбачила можливість надання компенсації людям у місць-, у будинках, де пошкоджені місця загального користування, але прийнято рішення про відновлення об'єкту. Прийнято рішення – це вже укладений договір підряду. Тому, як тільки ми доходимо до моменту укладання договору підряду, люди вже можуть подаватися на отримання компенсації. І таких об'єктів, я ж кажу, в цьому році буде з двадцяти п'яти, де люди отримали сьогодні відмову, десь п'ятнадцять в цьому році будуть укладені договори точно. Можливо, більше. Тобто, де ми розуміємо, що ми вже виходимо на проєктні, виходимо з проєктами, а відтак можемо шукати підрядні організації.
Е, Раніше ще була інформація, що мешканці, ну, в яких були пошкодження в будинку, але вони за свій рахунок відремонтували, вони можуть під, е, подаватись на компенсацію. Е, Ці зміни є в постанові?
Це ще одні зміни набувають чинності з завтрашнього дня також.
Будуть, так?
Але дуже важливий момент, також люди повинні розуміти, частина людей отримали відмову, от те, що казав Володимир, у зв'язку з тим, що вони вже зробили ремонт. Трохи не стикуються, так? Але необхідно розуміти, з п'ятнадцятого нуль дев'ятого буде можливість подати компенсації двох видів, заяви на компенсації. Перший вид – це саме на отримання компенсації для проведення ремонту, а другий вид компенсації для, для отримання компенсації для, за вже виконаний ремонт.
За вже виконаний ремонт.
Тобто, коли люди подали компенсацію для проведення і вже він проведений, це відмова. А коли люди з п'ятнадцятого нуль дев'ятого будуть подавати заяви на компенсацію для відшкодування тих витрат, які вони вже понесли, то це будуть розглядатися відповідні заяви відповідно до порядку.
Ще запитання?
Дякуємо вам.
Все.
Дякуємо вам всім.
Вам дякую за увагу.
Гарного дня всім.